Доброго дня. Simplex Light. Попробуємо на піску. Програма поле, максимальна чуйка. Ось він. Ця фантомність, тримай. Ця фантомність — це у нас нормальна робота прилада, плюс у нас електролінія частково впливає. Ось. Проведи тут. Ось та сама глибина. Грубо нижче, нижче, нижче. Ну, 60 чітко, чітко. Є 65, десь між 60 65. Так просто рук не вистачає. Коротше, солдатська каска 60 см чітко. Ось. Так, тепер попробуємо зараз прогнати цілі від малої до великої. Дрібна цепочка. Так, а ну давай тут. Є. Ну, бачить? А ну давай нижче. Так. Давай. А ну давай заберу ціль. Давай без цілі. Ну, нема того сигналу. А ну ще раз. Є чіткий, правда? Бачить. А ну нижче. Давай. Бачить. Так, а ну давай ще цей. Ну це вже такий слабенький. Давай ще цей попробуємо. А ну. Ну, це такий край буде свого роду. 20 сантиметрів. Зараз хвилинку, отак. Десь 19 сантиметрів. Дрібна цепочка. Так, тепер хрестик. Зараз, зараз, зараз. Ось є хрестик. Давай закладемо сюди. Ану. Ну, бачить. Правда? Тільки так ледь-ледь.
Трошки.
Ледь-ледь. А ну давай ще так. Бачить? Ну, на грані.
Ну, це нестабільний, це нестабільний.
Нестабільний. Давай ще раз сюди. Давай. Чуть вперед. Ну, це такий крайній, чіткий, скажімо так. Тут грубо у нас 20 сантиметрів.
Так, тепер у нас іде динарик. А ну давай сюди. Чітко. А ну давай сюди. Бачить. А ну давай сюди відразу. Ні, вже все.
Вже ні.
А ну давай вище. А ну так.
Ні, це щось таке, то давай вже на чіткий постав.
Спорний. Да. А ну отак. Є, оце грань. Тут у нас 27, зараз секунду, 27 сантиметрів. Ну, тобто, як для піска і для динарика це доволі круто, 27 сантиметрів. Так, тепер у нас буде одна копійка СССР. Ось спробуємо. Так. Тут 20. А ну так. Ще бачить, але вже слабше, ну так.
Так вже ні.
Це вже все. Давай ще сюди отак. Це грань. Перевернути ось 24 сантиметри. Ось він знизу, не отут, а ось тут. Є. 24 сантиметри, одна копійка СССР. Тепер у нас що то там ішло? Золоте кольцо. Зараз секунду. Давай глибше візьмемо, попробуємо. Ану. Не бачить.
Не можу поняти, ні, ні, ні.
Ану, давай це. О, є. Це, коротше, край свого роду. Пісок 27. Навіть 27,5. Золоте кольцо. Тепер 5 копійок СССР. А ну, давай тако. Так. Чуть ближче сюди, тут задалеко. Ні.
Ні, ні, ні.
Забагато.
Ну, це край. О, є. Так. 27 також. 27, 27 з половиною. 5 копійок СССР є. Тепер 20 копійок СПБ срібло. Ні, давай сюди. Чи витягне відразу. Опа. Так, давай. Чітко.
Ну, це ледве-ледве, буде.
Ледве-ледве. Давай нижче попробуємо. Не бачить. Давай вище. Ну, чітко, в принципі. Так, 26. 26 сантиметрів. 20 копійок СПБ. Є. І мідна монета. Мідна монета. Ану. Бачить. Давай глибше. Це вже на грань.
Ну, то вже копає, то вище.
Ну, це от грань його. 28 сантиметрів на піску. Мідна монета 2 копійки Екатерини, 1844 рік. Ну, я би сказав, що кльово себе показав Light, як для приладу з малою катушкою. От, чекаю на ваші коментарі, дякую за увагу.